До трьох зросла кількість травмованих унаслідок комбінованого удару у Львові. І одна людина загинула, повідомив в телеграмі міський голова Андрій Садовий. По місту Росія вдарила дронами і ракетами. Вибухова хвиля пошкодила десятки будинків. Більше подробиць розповість Іванка Дусько.
Я зараз в залізничному районі міста. Власне, тут є оці будинки, які пошкоджені внаслідок атаки ракетної і шахедної по місту сьогодні вночі. Бачимо, тут вулиця всипана склом, будівельне сміття. Маємо підтверджену інформацію. І міський голова Львова Андрій Садовий, і Максим Козицький, очільник обласної військової адміністрації, повідомив про те, що одна людина вже загинула, двоє людей травмованих. Зі слів Андрія Садового, один чоловік зараз в дуже важкому стані, він операційний, інший зараз ще досліджується лікарями, в нього травми грудної клітки і, і ноги.
Внаслідок комбінованої атаки росіян. Це були і дрони, це були і ракети. Постраждав залізничний район міста, загинула одна людина, зараз двоє людей перебуває в лікарні з різного ступенями опіку. Постраждало загалом двадцять шість будинків. Це фактично вже третя атака за один рік часу в фактично ті самі будинки.
Так само тут на вулиці пошкоджені дерева, пошкоджені машини, які стояли поруч. Бачимо вибиті вікна, рами, все в склі, вибиті двері.
Чули страшні звуки, вибухи. І весь будинок, де ми були в укритті, трясло аж. Повністю ми взагалі навіть в укритті, люди голову схиляли і ховались. Навіть так, в самому укритті перелякані і кричали, особливо діти. Стіни цілі, <laughs> але вікон немає.
Власне, тут на місці вже розгорнули намети, в яких медики надають допомогу всім, кому потрібно. Іванка Дусько, Суспільне новини Львів.